Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! Мобілізовані на війну з Україною росіяни влаштували масову бійку з контрактниками Р Ф Московській області. Контрактники в одній з військових частин в Алабіно захотіли забрати у мобілізованих частину екіпіровки телефони, повідомляє телеграм-канал «База». Чмобіки у відповідь побили контрактників. При цьому у масовій бійці постраждало близько двадцяти контрактників, і ті врятувалися, лише закрившись в одному з приміщень частини. На місце події прибула військова поліція і співробітники Ем Ве Ес, але військовим окупаційної армії вдалося домовитися. У підмосковній військовій частині контрактники захотіли забрати у мобілізованих частину екіпіровки телефони. Зробити цього не вийшло. Новоприбулі військові просто побили старичків, уточниться у повідомленні. Нагадаємо, раніше Володимир Путін оголосив часткову мобілізацію на території Росії. За його словами, Москва зібралася закликати на війну з Україною в першу чергу військових запасу та осіб, які пройшли строкову службу. Також Путін сказав, що країна-агресор готова визнати результати референдумів в окупованих Донецькій, Луганській, Херсонській областях. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу сказав, що Москва має намір мобілізувати триста тисяч резервістів. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що Росія на двісті десятий день так званої триденної війни проти України отримала мобілізацію, закриті кордони, блокування банківських рахунків, в'язницю за дезертирство та інші наслідки. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!